Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану нашим землякам з Тернопільщини, героям, які віддали найдорожче, віддали власне життя за нашу незалежність, за Україну, за свободу, віддали життя за свій рідний край, свою землю, за своїх батьків, рідних. Хотіли просто жити в вільній незалежній країні, будувати своє майбутнє, ростити дітей. Завдяки їхньому подвигу сьогодні Україна вистояла, Україна далі стоїть і бореться з цим московським окупантом. І тому сьогодні наше завдання усіх зберегти, найголовніше зберегти пам'ять про ці подвиги, про цих людей.